Сьогодні у мене неймовірна українська жінка, найвідоміша українка в Австрії Валерія Прущак, яка поділиться з нами, як можна зареєструвати зараз українцям бізнес у Австрії. Власне, розкажи, яка ситуація, чи ми маємо таку можливість зараз?
Всім доброго дня. Да, українці 100% мають можливість зареєструвати свою діяльність в Австрії, якщо вони знаходяться на підставі тимчасового захисту. І зараз ми вже знаємо, що з 1 жовтня вступили нові правила і можна змінювати тимчасовий захист на інший вид ВНЖ, на Rot-Weiß-Rot плюс карту, чого не було до цього. І це дає відчуття такої стабільності, і ти можеш вже прогнозувати, що буде, що ти тут можеш відкривати, не просто відкрити бізнес, а потім закінчився тимчасовий захист, і ти маєш, да, повернутися. А люди вже мають гарантію, що вони тут залишаються, і тому зараз ще більш активно почали відкривати, реєструвати підприємницьку діяльність, відкривати компанії, тому що є розуміння, що да, ми, наприклад, хочемо тут продовжувати жити, нас все влаштовує і є для чого відкривати, тому що отримати цей вид ВНЖ без року, якби ти був цілком застрахований, тобто в тебе був бізнес або підприємницька діяльність, або працював по найму, ти не можеш. Тому зараз такий пік і бум реєстрації будь-яких видів діяльності дуже в різних сферах.
Скільки коштів треба, щоб зареєструвати, наприклад, от найпростішу форму, така як аналог нашого українського ФОП, от скільки повністю людині обійдеться така реєстрація?
Якщо ми говоримо саме про юридичну складову цієї історії, тобто якщо це реєстрація IT-фахівця, да, якщо він робить це самостійно, тобто у нас навіть є онлайн-продукт, який дозволяє навчитись, як можна самостійно зареєструватись, не звертаючись до консультантів, до бізнес-консалтингів, юристів. І це вам обійдеться в 0 євро 0 центів, тому що реєстрація такої діяльності, яка відноситься до нерегламентованих, вона є вільною, як її називають в народі, займає буквально кілька хвилин, і ще єдине треба розуміти, який формуляр заповнити, що там написати і куди завантажити свої документи, і який далі покроковий, який далі план. І якраз ми цьому навчаємо і це даємо для того, щоб українці могли, я завжди кажу, що ми економимо час і гроші. І якщо є можливість це зробити, ми якраз даємо такий інструмент, щоб можна було зареєструвати самостійно. Звісно, якщо ми кажемо про другу складову, да, що треба для розвитку бізнесу, тут вже залежить від бізнесу. Якщо ви відкриваєте салон, це одна історія, якщо ви відкриваєте там от готель, це друга історія, якщо дистриб'юція косметики, це третя історія, тобто це вже, але це не юридична складова, яка затребує фінансів, тому в принципі, не так все важко. У мене є клієнти, які відкривали якраз магазин онлайн-дистриб'юції косметики, косметичних виробів, і в них теж там на старті видатків було там близько 1000 євро, і це навіть на товар, тобто дуже-дуже просто поступово все йшло. Тому міф про те, що потрібно багато грошей, без грошей нічого неможливо, це міф. Хто хоче, завжди знаходить можливості, і це реально.
Я, власне, теж свою діяльність почала з авансових платежів. Тобто мені треба було лише цю юридичну складову. Колись давно я позичила 250 гривень на реєстрацію підприємницької діяльності в Україні і отримала від польської компанії повний аванс. За ці гроші закупила в Україні товар і відправила полякам, потім отримала аванс на дві вантажівки, потім почала працювати з чехами і з іншими країнами.
І потім так воно йде, йде, йде і розростається.
Так, власне.
Да, дійсно так і є.
Хочу в тебе запитати на товариство з обмеженою відповідальністю, статутний капітал і от ці реєстраційні тільки юридичні аспекти, скільки вони коштують в Австрії.
Раніше реєстраційний капітал до 2024 року був 35 тисяч євро, але можна було застосовувати установчу пільгу, і тоді статутний капітал складав 10 тисяч євро, половину вносили готівкою. Але з 1 січня 2024 року зменшили статутний капітал, і зараз лише 10 тисяч, тобто ще менше і легше, і лише 5 вноситься готівкою. Це гроші, які можна використовувати. Багато хто думає, що гроші в статутному капіталі – це те, що ти поклав, заморозив і все, ти не можеш їх ні чіпати, нічого. Навіть всі реєстраційні внески, які будуть потрібні на реєстрацію в торгівельному реєстрі, на оформлення нотаріальне статуту, власне, і угоди про створення цієї ГМБХ, це товариство з обмеженою відповідальності, скорочена абревіатура німецькою, навіть всі їх можна, в принципі, теж списувати потім з своїх видатків. Тобто, по факту, 5 тисяч євро – це статутний капітал, який необхідно внести грошами на початку заснування компанії, саме до її заснування, а вже після відбувається реєстрація в торгівельному реєстрі. Як, звісно, що є, якщо це насправді одноосібна реєстрація, тоді навіть не потрібна нотаріус, тобто не потрібне нотаріальне посвідчення, і це теж можна зробити онлайн, і теж будуть значно менші видатки на реєстраційні всі послуги.
Я залишаю в описі до цього відео посилання на інстаграм Валерії, де постійно ви можете дізнатися, як реєструвати, вести бізнес в Австрії. Далі хочу тебе запитати, чи теж дотацію можна отримати. От, наприклад, в Польщі українці мають можливість отримувати від центру зайнятості, Urząd Pracy називається, чи тут є якісь можливості, чи ти чула про це?
А в Австрії дуже багато є грантових програм, в принципі, для бізнесу. Тобто навіть якщо ви відкриваєте щось і там створюєте сайт, або на якусь рекламу, або якісь на участь в міжнародних виставках, є багато грантових програм, Цим займаються різні агенції, є бізнес-агенція віденська, яка займається саме підтримкою грантів, є спеціальні сайти, можна подивитися, і вони на кожен рік оновлюються. Тобто це гранти безповоротна допомога, яку ти використовуєш, звісно, ти маєш відчитатись, да, потім куди це пішли гроші, а такої, як державної історії про пільги на початок заснування або чогось такого, в принципі немає, але вже і нема куди. Да? Якщо вже на законодавчому рівні для всіх прийняли, що було 35, а стало 10, да? Ну вже і так треба радіти, мабуть, і цьому. Плюс ще є один момент, що соціальні внески, якщо ми кажемо про, наприклад, приватних підприємців, самозайнятих осіб, звісно, у нас є соціальні внески, які ми маємо платити як приватні підприємці, що включають в себе пенсійне страхування, медичне страхування від нещасних випадків і так далі. Перші 2 роки ми сплачуємо мінімальні, а на третій рік нам роблять перерахунок відповідно до того, скільки ми заробили. Тобто це робиться для того, щоб людина на старті не витрачала все на податки, на соціальні внески, навіть якщо вона там ще не знає, як в неї піде ця справа, а могла, це така теж як пільга, просто тут треба бути дуже уважними, що на третій рік вам це перерахують, тобто ви все рівно маєте думати наперед, скільки ви заробляєте, скільки треба відкладати, але, звісно, ми на рахунок цього теж консультуємо разом з нашими податковими фахівцями, консультантами, що є нашими партнерами, тому це все прорахувати, все це можливо, і це теж одна із видів такої пільги, можна сказати.
Знаєш, яке питання дуже часто українців турбує, чи буде тут бухгалтер, чи ми знайдемо бухгалтера, наприклад, там в тій самій Польщі, в Австрії, чи ви допомагаєте з фахівцями?
Да, у нас саме ми займаємося консалтинговими послугами, що стосується створення бізнесу, але, звісно, у нас є партнери, які займаються веденням бізнесу. В Австрії дуже важко знайти людину, яка би, як в Україні ми звикли, якщо ти йдеш до юриста, він тобі все робить, і договор читає, і зареєстрував тебе, і в суд за тебе пішов. Якщо бухгалтер, він теж всьому спеціалізується. В Австрії трішки не так це працює, це більш нішеві фахівці, більш нішеві спеціалісти, тому наша сфера – це реєстрація підприємницької діяльності або компанії, тобто бізнес-консалтинг, бізнес-міграція і все, що з цим пов'язано. І наші партнери, які є партнерами нашої компанії, нашої академії інтеграції, академії медіації, вони вже здійснюють супровід, тобто, в принципі, відповідальність і на нас так само, ми їх радимо, є, які спілкуються різними мовами, українською і німецькою, англійською і так далі, тому, да, до нас з цим питанням звертатись теж можна.
Бо Австрія – це одна з найкращих країн світу для проживання.
Я взагалі кажу, що для мене <laughs> це топ країни, я не можу на даний час знайти країну, яка була для мене більш комфортною, ніж Австрія. Тобто є пункти безпека, да, ми всі переїхали, для нас усіх безпека – це супер Нагальна потреба і та основа з основ, яку неможливо поштовхнути. І я зараз подорожувала, була в Іспанії і зрозуміла, що я не можу жити в місці, де я боюся просто вийти з машини і залишити її на парковці, щоб щось не сталося або на заправці. Австрія в цьому питанні країна супер. Австрія вже кілька років підряд займає перше місце в рейтингу найбільш комфортних країн для проживання. Тут супер крута транспортна розв'язка. Тобто тут, наприклад, я навіть майже не користуюся своїм авто, тому що метро і весь публічний транспорт, він суперкомфортний і суперзручно розташований. Плюс тут дуже класна освіта. Все, що стосується для наших дітей, вона гарної якості. І для українців, якщо ми кажемо про вищу, наприклад, освіту, раніше це було близько 700 євро в семестр. Якщо програма німецької мови, зараз, якщо не помиляюсь, навіть безкоштовно є для українців або з якоюсь великою знижкою. Всі, ну і звісно, ми кажемо про класну архітектуру, про воду, яку можна пити з-під крану, і про ті умови, які створюються навіть ось цей момент питання переходу на інший вид ВНЖ, те, що дає гарантію і стабільність, це теж великий плюс. Те, що є велике ком'юніті українців, насправді я можу сказати, наприклад, Німеччині, да, нібито країна в 10 разів більше в Австрії. В Австрії проживає 8 мільйонів, в Німеччині 90, в Польщі, скільки в Польщі населення приблизно?
Ну, воно десь як в Україні, я більш трошки.
Ну, велике, це теж велика країна, да. І українців більш мільйону там в Польщі, так само як в Німеччині, в Австрії це там 70 приблизно тисяч, але велике ком'юніті і дуже багато бізнесу, який відкривається.
Так.
Він відкривається в усіх різних сферах. І я пишаюсь всіма нашими клієнтами, всіма українцями, тому що всі послуги, які нам потрібні, починаючи від манікюру, косметолога, закінчуючи, я не знаю, грумінгом для собак або встановленням кондиціонерів, або будівництвом, можна вже знайти таких фахівців, які тут вже відкрили цю діяльність.
Я пригадала, я за тобою стежу дуже давно, і давай надихнемо, якщо можна, і ти часто в своєму блозі пригадуєш ту історію, як ти приїхала в Австрію як емігрантка в часі війни, і ти пішла на курси манікюру для того, ну, ти налякалася, тобто тобі потрібні засоби для проживання і так далі. А потім ти створила крутезний бізнес, зараз ти консультуєш і допомагаєш українцям не лише з бізнесом, а між іншим я ще хотіла сказати, що теж в тебе можна з приводу легалізації проконсультуватися. І от якщо я би надумала переїжджати, наприклад, з Польщі, я можу взяти в тебе таку консультацію, ти розглядаєш індивідуально мою ситуацію, даєте якісь.
Да, звісно. Тобто, дійсно, мій шлях почався, я про це постійно говорю, я юрист сама, я з Одеси, юрист, кандидат наук, доктор філософії за новими правилами, адвокат, у мене більше 10-річний досвід.
І як і всі юристи, нам дуже важко нострифікувати диплом і якось себе реалізувати в іншій країні. І коли я приїхала, я була в відчаї, в цілковитому, і дійсно думала, пішла, я навчилась, тому що перші люди, які отримували роботу і клієнтів, це були майстри сфери краси, тому що наші жінки за собою дуже сильно пильнують. І я вирішила, ну чому ні, в принципі, можу навчитись. Я пройшла курси манікюру і таким чином, насправді, брала консультацію, як відкрити салон, і таким чином я вперше познайомилася зі своєю партнеркою, з якою ми зараз і створили Академію інтеграції і медіації. Чому Академія інтеграції? Тому що ми дійсно, як ми вже правильно сказала, надаємо консультаційний і повний супровід, що стосується легалізації діяльності, і ліцензій, і відкриття компаній, і переїзду, бізнес-міграції і так далі. І чому медіації? Тому що всім тим фахівцям, яким, як мені, важко легалізувати свою діяльність, юристам, також психологам, або тим, хто бажає отримати нову затребувану професію, є така професія, як медіатор, вона є рідкою в Австрії, це перемовник, той, хто допомагає врегулювати конфлікт. І у нас є величезне навчання, яке акредитоване Мін'юстом Австрії, яке внесено, наша Академія медіації і інтеграції внесена в перелік закладів освіти австрійських, що можуть надавати ці послуги. І в нас зараз навчається група українських юристів і психологів, перша. І вони вже провчились семестр, це півторарічне навчання, зараз буде йти набір в другу групу, тому ми допомагаємо не тільки легалізувати діяльність тим, хто бажає створити новий бізнес або релокувати його з України, да, або просто масштабувати, а й таким фахівцям, які є самозайнятими, як психолог, як юрист, або ті, які взагалі не знають, чим вони хочуть тут займатися, є можливість отримати нову затребувану рідку професію, яка насправді дійсно внесена в перелік рідких професій в Австрії, і пройти це навчання доступною мовою, не німецькою, що дуже важливо, щоб зекономити собі час. Поки ви вчитесь, ви вже отримуєте освіту і паралельно вчите мову.
Неймовірна жінка. Я ще з тобою поговорю про міжнародну торгівлю. Ми познайомилися, і ти мене запросила стати спікеркою твого навчання з питань міжнародної торгівлі. Чому взагалі прийшла така ідея? В тебе були запити людей?
У нас же завжди приходять запити з клієнтів. Коли в тебе щось питають, ти розумієш, чого не вистачає людям. І у нас є великий продукт, інтенсив по легалізації власної діяльності. І коли я спілкувалася з учасниками, хто бронювали місця, да, хто записувались, багато питали, а чи буде лекція, що стосується експорту-імпорту, а як ввести, а як дізнатися всі ці таможені правила, як заповнити правильну декларацію, чи є у вас хто цьому допомагає. І, звісно, я не могла не порекомендувати тебе і не запросити тебе в спікери, тому що й були люди, які хотіли ввести, в них є виробництво своїх освітлювальних приборів, вони цікавились, як це ввести. Були люди, хто продає пілетні вироби для отоплення, вони цікавилися, як це ввести. У когось це зоотовари, тобто всім потрібно це ввести, вони не бажають перевозити виробництво з України, і це правильно, але бажають це продавати на міжнародній арені. І, звісно, для цього їм, по-перше, потрібна компанія в Австрії або якась структура, яка легалізована в цій країні. І, звісно, допомога твоя як експерта в міжнародній торгівлі, тому що оформити це все правильно, це дорогого коштує. Я знаю, що в тебе є теж курс, і наші клієнти не один теж його придбали для того, щоб можна було і самостійно розібратися, і проконсультуватись, і не наробити помилок.
Тобі навіть більше того скажу. Сьогодні, і практично раз на тиждень десь статистика десь така умовно, люди звертаються, брокер мені сказав не так. От вчорашня буквально ситуація, польські брокери сказали, що ми розмитнемо український ріпаковий шрот, але насправді на ріпаковий шрот є заборона. І це відповідальність власника бізнесу знати, і не буде брокер нести відповідальність за те, що ти не надав документи, приїхав цей товар. Звісно, ми вирішили питання, бо оскільки ріпак їде в Латвію, можна його розмитнити в Латвії. Можна навіть є спеціальний режим, по якому можна розмитнити різних компаній, які з Європейського Союзу, а, наприклад, польська компанія буде розмитнювати в Латвії. І те, що ти зазначила, це можливо з України українські компанії продати в австрійську компанію. Це можливо, і це працює, і раніше я всю років 15 я вела виключно з України, але набагато простіше, якщо все-таки ви зареєструєте тут свою компанію, це знизить ваші ризики, тому важливо. А так, як зазначала Валерія в моєму інстаграмі, Австрія є закритий ринок, і австрійці хочуть бачити австрійську компанію. Нехай це буде український товар, але австрійська компанія.
Зовсім інший рівень такого кредиту довіри, якщо це, тобто для них вже все зрозуміло. Ага, якщо вже тут є компанія, тобто навіть якщо щось станеться або ще щось, якісь ризики, тобто є куди звертатися, їм все в них вже розкладається. Це країна все ж таки стабільності, їм потрібно, щоб було так, як вони робили роками, їх ще батьки, дідусі і так далі. Тому для них зрозуміло є компанія в Австрії. Ну і для світової арени, коли ти хочеш продавати, я не знаю, во Францію, в Німеччину, в Італію, коли ти кажеш, що в тебе компанія в Австрії, це зовсім інша історія.
Це навіть набагато краще, ніж компанія в Польщі, даруйте. Я ще тебе запитаю, які бізнеси відкривають українці найчастіше?
Я, до речі, знаєш, зараз, відповідаючи на твоє питання, хочу сказати, що для того якраз, щоб відкрити компанію в Австрії, наприклад, ви проживаєте в Польщі, вам не треба отримувати в Австрії ВНЖ, тобто ви можете собі проживати в Польщі, а компанію все рівно зареєструвати, відкрити в Австрії, якщо для ваших цілей, для вашого бізнесу це потрібно.
О.
Це теж Можливо, і ми цим теж, звісно, займаємось, тобто це працює. Які є для цього механізми, що для цього потрібно, ми це теж обговорюємо. Просто дуже багато людей хвилюються, а можливо обов'язково потрібен партнер австрійця, або можливо громадянство обов'язково там якесь європейське або австрійське. Ні, це не так. Тобто відкрити компанію, бути засновником цієї компанії можна навіть проживаючи, взагалі ніколи не будучи в Австрії, а проживаючи в Польщі. Єдине там питання, треба директор, да, ліцензія на кого буде отримати, тобто потрібна людина, яка все рівно тут буде, ну а по факту заснувати можна, знаходячись і проживаючи в іншій країні. Яких бізнесів найбільше відкривають? Все, що стосується сфери б'юті, все, що стосується гастрономічної сфери, тобто ресторани, кав'ярні, кейтеринги і так далі, все, що стосується діяльності машин, тобто СТО, автомийки, дуже багато, такий популярний напрямок, грумінг-салони, кілька вже відкриттів, студії пілатесу, фітнес, студії вивчення мов, тобто все, купа бізнес-клубів, все, чим займалися люди в Україні, вони все намагаються відкрити тут. Тим паче, що насправді досить вільний ринок, тому що такого різнобарв'я там, тих же студій йоги, пілатесу, да, ніколи не було. Такої кількості салонів краси, такого різноманіття кухні, тому що Австрія, наприклад, ну, вона така з точки зору гастрономії, не можна сказати, що це лідер. Да? І те, що ми сюди привозимо і намагаємося цим поділитися своєю культурною спадщиною, привчаючи і австрійців до наших, наприклад, там вишневої наливки зі Львову, да, також наших клієнтів, які представлені, або наших якихось смаколиків, або просто нашого борщу, да, це вже класно, тому що ми несемо в маси і популяризуємо нашу українську культуру, за що і австрійці дякують, тому що їм дійсно дуже цікаво, у них вони не знали, хто такі українці, поки нас не приїхало так багато і ми не відкрили настільки багато різного бізнесу, показуючи тим самим, наскільки ми пробивні, наскільки нас не може нічого злякати, наскільки ми безстрашні і наскільки ми дійсно така культурне різнобарв'я в нас всього, чим ми можемо ділитися з світом.
Чи зустрічаєш українські товари десь вже на прилавках магазинів?
Звісно, вже є кілька і продовольчих магазинів, відкритих українських, і можна побачити на прилавках магазинів різні наші продовольчі товари. Це є там той київський торт, я люблю сама купувати в наших супермаркетах, тобто це все є.
Чудово, дякую тобі, Валерія, що ти приділила час. Ти провела таку міні-консультацію і підказала нашим людям, як реєструватися. І я згадала ще одне запитання про гроші. От утримувати фірму, якщо товариство з обмеженою відповідальністю в місяць мінімальні, давай будемо рахувати, перші 2 роки є пільга на
Це ми сказали про страхування саме, да, саме що стосується страхування, є зрозуміле питання.
підприємницьку діяльність. Ага. Ну,
Ну, насправді, для того, щоб підтримувати фірму, треба подивитись, да, якщо там є наймані працівники, якщо немає, бухгалтерське якесь мінімальне обслуговування може бути близько там 150-200 євро, воно залежить від кількості, звісно, проводок і так далі, але мінімально треба розраховувати на це, плюс є сплата мінімального корпоративного податку, але по ньому якраз теж є пільга при заснуванні на перші 5 років, і він там теж зовсім невеликий для того, щоб розкачатися і розштовхати свій, можна сказати, бізнес.
якщо немає, от просто фірма поки що. Це доступні гроші, які можна навіть заробити, якщо вам не вдасться, але спробувати, знаєш, як в житті варто спробувати, бо ми будемо знати, вийшло чи ні.
Да.
А якщо ми не спробуємо, ми точно не будемо знати. Дуже тобі дякую за натхнення, за знання, за інформацію, за дружбу, за все. Абсолютно дякую.
Дякую, дякую дуже, мені дуже приємно. І не забудьте підписатись на YouTube канал, тому що купа цікавої інформації на рахунок міжнародної торгівлі.
І теж на Валерію, на її інстаграм, бо там практично постійно. Не кожного дня вона молодець, бо вона все-таки не кожного дня його веде, але в ці дні, коли вона виходить, там тільки конструктивна і цікава інформація. Дякую.
Дякую.